У Луцьку взялися робити пониження бордюр на тротуарах для більшої доступності. Проте роблять це не на місцях, де є дійсно великий потік людей, а ледве не на околицях міста. Лучани ж натомість кажуть, обурені цим, бо в теперішній час кошти краще спрямувати на боротьбу з ворогом, а також на допомогу нашим захисникам на фронті. Робота на перехресті вулиць Дубнівської, Авторемонтної, Метельницького кипіла кілька днів. Пониження робили, старі бордюри знімали, нові встановлювали і так далі. Мовляв, все для покращення, для зручності та доступності. Тільки от в той час буквально поряд самі ж тротуари, по яких пересуваються люди, буквально в жахливому стані. Чи варто було б почати з них? Можливо. Та чомусь луцька влада вирішила, що пониження бордюр – справа нагальніша. Самі ж лучани кажуть, наразі проводити такі ремонтні роботи недоречно.
Воно мені не заважало до цього, і якщо вони зроблять, що воно краще стане життя від цього.
Ну, лучше б на війну, звісно. Я з возичком можу і так спуститися. Не критично.
Кажуть містяни, пониження бордюр не на часі.
На мою думку, недоцільно.
А чому?
Тому що війна в країні, треба лишати кошти для військових.
Не зовсім доречно, звичайно, але ви знаєте, коли ходиш з колясками, то воно вроді би й доречно. У кожного свої бачення. Але, звичайно, зараз не ті часи. Зараз зовсім інші повинні бути напрямки.
Олександр, який пересувається на кріслі колісному, каже, пониження тротуарів – це, звісно, хороша справа, але якщо проводити роботи, то треба все в комплексі.
Пониження бордюр, звісно, треба, бо реально не тільки там на возиках чи мами, навіть люди літні і діти, вони теж їм треба невисокі ці. Але все питання в тому, що бордюри то вони понизили, а як ви кажете, не тротуари не зроблені, от дивіться, як тут весело в нас. Виїжджаєш, <laughs> такий поріг, який не перепригнути нікому. Або пандуси без перил, що не схопишся руками, не затягнешся. І тобі ще і можна і впасти з того пандуса. Ну таке, аби було, аби рахувалося, що зробили, ну і списати не можна, можливо, гроші, якщо це бюджетні.
Ба більше, під час робіт, зокрема на перехресті Дубнівської, добротні гранітні бордюри знімають, а натомість кладуть бетонні. З вигляду старі бордюри цілі. Тож для чого це роблять та куди потім діваються гранітні, достеменно незрозуміло. З тендеру на платформі «Прозоро» відомо, що переможцем тендеру на роботи від департаменту ЖКГ Луцької міської ради стало підприємство «Данова Буд». Вартість робіт – понад 125 тисяч гривень. Роботи мають завершити до кінця року. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили з'ясувати у директора приватного підприємства «Данова Буд», на яких вулицях проводитимуть роботи і куди ж діваються старі гранітні поребрики. Однак він повідомив, що йому такі деталі, мовляв, невідомі.
Тож, аби дізнатися деталі, ми вирішили звернутися за коментарем до директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка. На жаль, відповіді ми не отримали, адже очільника департаменту не було на робочому місці. Також ми неодноразово телефонували до Миколи Осіюка, однак слухавку він так і не підняв. Нагадаємо, нещодавно на одній із сесій Луцької міської ради депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій звернулася до ставленика скандального олігарха Палиці, мера Луцька Ігоря Поліщука стосовно ремонтів доріг, адже на це у бюджеті спрямували цілих 10 мільйонів гривень. Сума, погодьтеся, чималенька.
У нас є перевиконання 15,4 мільйони. Так? З них ми знову 10 мільйонів спрямовуємо на поточний ремонт доріг. Але разом з тим у нас немає знову ж списку, на які саме дороги нам треба так настільки швиденько вже зараз почати ремонтувати. У мене прохання, Ігор Юрійович, знов до вас, дайте протокольне доручення, щоб нам до таких великих сум додавали перелік цих доріг, щоб ми теж бачили і знали, які ж це дороги вкрай необхідні для того, щоб виділяти кошти в такий період часу.
Натомість очільник громади лише заявив: роблять пониження на тротуарах для людей, які пересуваються на колісних кріслах, але будь-які інші деталі йому, мовляв, невідомі. Бо ж це питання тільки вивчали і ще нічого не знали. Тож врешті за пониження таки взялися. Тільки от самі лучани кажуть, що така ідея луцької влади не зовсім відповідає запитам суспільства, які є на сьогодні. Бо в першу чергу, наголошують, потрібно спрямовувати всі ресурси на допомогу захисникам. Однак, як кажуть люди, якщо й робити, то варто було б почати із тротуарів у цій частині міста, бо ж вони у дуже поганому стані. Однак, коли ж було луцькій владі на чолі з Поліщуком діло до думки лучан?